Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, які двері закриваються, які двері відкриваються. От у нас якраз завершується літо, давайте подивимося. Давайте. Така тема йде з потоку, які двері закриваються і які двері відкриваються. На що звернути увагу, да? Можливо, в когось вже це проігрується, да? Можливо, хтось вже це бачить, ці переміни, а хтось просто треба, сили хочуть вас попередити, просто щоб ви на це звернули увагу. Що йде з вашого життя, які двері закриваються? Прекрасно, четвірка жезлів, <laughs> карта сім'ї. Що йде з вашого життя? З вашого життя йдуть хитрості, маніпуляції, з вашого життя йдуть з вашої сім'ї. Тут ви отримали якийсь захист від врагів, можливо, на вашу сім'ю нападали, магічним шляхом в тому числі. Тут ви пройшли якийсь урок, тут прям хтось мав розпакувати силу і навчитися захищатися, да? Паж, вчуся, вчуся захищати себе, сім'ю, дітей і так далі. І тут ви, можливо, збережете сім'ю від там розставання, від магії. Тут прям защита від врагом вам дається, враги ваші, маніпуляції, хитрості, треугольники йдуть з вашого життя. Якщо у вас сім'я розпалася, це завершилося, далі у вас защита від врагов. Тобто такі іспитання ви мали пройти. Якщо це не треугольники, а просто на вас нападали там соціума, ну тут любовна тема, я бачу. Це лишається в минулому. Дивіться, яка у вас своя ситуація, так і приміряємо цю інформацію, яку я кажу, на свій варіант. Хто в сім'ї з магією боровся, це в минулому. Вас будуть закривати від врагів. Це от найближчим часом до кінця літа. Ви ж це відчуєте, нарешті цей піздець закончився. Хто розстався через треугольник, так мало бути, це ваш урок, карма і так далі. Хорошо, які двері вам відкриваються? Які двері вам відкриваються? Куди вам відкриваються двері? Які двері вам відкриваються? Дивіться, тут продовження історії. Хтось тут проходив боротьбу велику в любовній темі, в сім'ї. І тут ваша розпаковка йшла через піздець в сім'ї. Тут прийнято рішення, вже хтось конкретно прийняв рішення, хтось буде приймати найближчим часом, що мені робити, куди мені йти. Якщо у вас вдома ось така історія, то ви розумієте, що вам цей піздець треба закончувати. Тобто ви тут прийняли рішення. В когось тут рухнуло щось, в когось, можливо, це магічний негатив. Якщо у вас з партнером, партнеркою все окей, то ваша сила розпаковувалась через якусь королеву кубків, яка магічила, хірячила на вас. І в когось це буде дама з вашого роду, ви родичі. У мене були клієнтки, що прям родичі от так якраз воювали. Але це розпаковувалась ваша сила, здібності ваші так розпаковувались. В когось по любовній темі, в когось по родичах, недородичах блядських. Да, оце завершується, оце вже лишається в минулому і відкривається, і І це все розчарування в минулому. Хорошо. Які двері вам відкриваються? Куди вам двері, які відкриваються? Прекрасно. Двойка жезлів, луна. Вам відкривається, ви приймаєте рішення, чим мені займатися, яку силу я хочу приймати, які інструменти я буду вчити, хтось на курси йде, хтось на наставництво. У вас тут буде відкриватися двері в переход. І ви ще зважуєте, що мені більше по луні, що мені подобається. У вас тут переход по вашій силі. Переход по силі. Тут якісь дволічні люди були в вашому оточенні, вони відваляться з вашого оточення. Дивіться, хто вони у вас. В кожного свої, в когось родичі, оцих блядських родичів, які магічили на вас, їх нарешті уберуть з вашого оточення. Вони, можливо, бумеранг отримають за вас і поймуть, що ну все, ми поняли, туди лізти більш не треба. Тобто вони свою місію виконали, виконали свою місію і вони розпакували вас. Хорошо. Які ще двері вам відкриваються? Сонце, удача, радість і в вашому домі, і з вашими дітками, з партнером, якщо все нормально. Отут вам радість приходить в ваше життя і удача у всьому. Яка ще приходить, які ще двері відкриваються? Будете зцілювати своє серце, хтось від цих розлучення, якщо у вас було розлучення, а хтось від цих войн. Войн прям будуть. І тут далі буде вам навчання, ви будете продовжувати розвиватися. І у вас буде наступний крок в вашій силі, вашій розпаковці прийняти своїх ангелів і демонів. Приймайте свою тіньову сторону. Рідко я кому казала з темних прийняти свою світлу сторону. В основному всі страдають, що я святая, що я хороша дівчинка, я хороший мальчик. Приймайте свою тінь. Це один з етапів приймати в собі всю себе. Якщо ви цей етап думаєте, що ви обхитрите всіх і обійдете, так не буде. Це у вас наступний етап по вашій розпаковці, коли ви вже там вивчили таро, якісь інструменти, якийсь свій напрямок, далі задача прийняти свою тіньову сторону. Бо без тіньової сторони вас сожруть і ваші родичі, і ваші клієнти, конкуренти, і так далі, і так далі. І всі ваші наступні магічні війни. Диявол каже: давай, дорогая, дорогой, прийшла пора приймати свого дьявола внутрішнього. Да, мудрості набирайся, знань набирайся. Тут у вас буде розпаковка внутрішнього диявола. Він є у всіх. І люди, які релігійні, напишіть мені херні в коментарях. І тоді тобі шанси повідкриваються, дари тобі повідкриваються. Це не про те, що заключити зділку з дьяволом. Ні, це прийняти свого внутрішнього диявола. Одна сторона права вас ангел, другий диявол. Коли ви не приймаєте свою тінь, ви наполовину. Не буває духовно розвинутої людини наполовину. Хто в темі, то в темі. Все, далі тобі будуть шанси відкриватись, причому матеріальні. Матеріальні. Поки ти своєї тіні не приймеш, будеш на стопі так і в нужді сидіти. Якщо прийме свою тіньову сторону, що по фінансах? От сяде на коня і стане всім звіздюлей роздавати, хто там по ваших границях буде ходити. Так, ти або свідомо йдеш в прийняття тіньової сторони, або ми тебе тапками туди загонимо. Да, або Верховна Жриця, а може я. Да, і народиться ваша Верховна Жриця з королеви мечей. Хорошо, якщо приймуть отакі етапи вас далі розпаковки, трансформації, мудрості, мудрості, комусь треба до наставника, комусь треба цю мудрість свою розпаковувати. Хорошо, що буде по фінансах, якщо дослухаються, здасиш урок. Здасиш урок нарешті. Не будеш святошу в себе грати, а будеш вже нарешті на своєму місці. Хтось, хто вже довгий час займається своєю розпаковкою, вже буде брати людей, можливо, якісь курси вже станете вести, будете вести за собою людей, наставництво якесь і так далі. І поступово-поступово твої фінанси будуть покращуватися, крок за кроком. Ти маєш стати магом свого життя. Дівчата, хлопці, які одинокі, пройдуть далі свої трансформації і буде чекати нове знайомство. Туз пентаклей, туз кубків, туз мечей. Ну ти маєш рішучості набратися, ти маєш стати цілісною особою, особистістю. Ти маєш собі все поєднати. Три туза, альо. І тоді ми тобі дамо все. Ти маєш допройти оці трансформацію уроки, і ти маєш прийти в свою місію. Тоді почнуть твої мрії, надіжди, плани, все, що хочеш, все дамо. Що закажеш, те буде доставлено по адресу. Ну ти маєш ще допройти свої трансформації, і ти маєш бути в місії, не тільки вивчила карти Таро і сижу, ніхіра не роблю, подружкам гадаю безплатно, а йду в блог, беру відповідальність за своє життя, за свою роботу, беру відповідальність, ділюся інформацією з людьми, беру людей в роботу і так далі, і так далі. В місії це я практикую з людьми в своєму напрямку. І тоді і клієнти до вас будуть йти, будуть звертатись люди до вас за допомогою. Ваша задача навчитись це монетизувати. Хто не знає, що, як, що починати, як це я вивчила карти Таро, а далі не знаю, що робити. Записуйтесь на консультацію, я поділюся своїм досвідом, я скажу, на що звернути увагу, з чого почати блог і так далі, і так далі. Це все я вчилась колись і на курсах, і самостійно, і я вам як колега можу в цьому підказати. І тоді Ти прийдеш в баланс і дев'ятка кубків, і все буде збуватися. Прийшов час. Якщо ти думаєш, що в тебе ще там до єбеної матері часу, ні, час прийшов. Ще пару місяців, далі вищі сили, і темні сили, і диявол будуть питати спрос. Час був, навчання, трансформації, підказки, все тобі давали. Де твій результат? От буде питати вищі сили і питати, де твій результат? Скільки ти ще будеш ти свій духовний, свою розпаковку свого дару. Тобто от сили дають етапи, дають роки на це все. Ну коли ви стоїте на місці, юзаєте себе і просто робите вид, що ви розвиваєтесь, ходите по курсах, але ви не в місії, не практикуєте, не допомагаєте людям, вам по башці будуть бити. І особисте життя забирати, і фінанси перекривати. Тільки так, вищі сили, перша інстанція, заберемо гроші, тоді вона включиться правильно. І що вона буде робити, коли буде сидіти без роботи? Можливо, нарешті почне блог вести. Можливо, нарешті почне заявляти про себе. І чим раніше ви почнете, тим раніше якийсь результат до вас прийде. Мільйони зразу на вас не впадуть. Це шлях. Я цей шлях топала 5 років для того, щоб і блог якийсь сформувати, і почерк свій знайти, і навчитись це все викладати, і говорити, і доносити вам інформацію, і думати, яку інформацію доносити, і так далі, і так далі. Тому чим раніше почнете, тим раніше прийдете до результату. Все, вищі сили і темні сили сьогодні вам передали інформацію, вам відкриваються шикарні перспективи, ресурси, туз мечей, мудрість, острость ума, туз кубків, бабло, нові шанси, можливості, проекти і туз кубків, і любов, якщо хочеш, якщо тобі це треба. Якщо тобі це не треба, ми це перевернемо на творчість. Все тобі на блюдечку, пожалуйста, візьми тільки і роби щось.